Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вас вітати на каналі Deacon. Наша легендарна епопея триває. Як то кажуть, стара мета позаду, а нова вже на горизонті. І наша нова мета звучить так: межі для скінченних. А ми йдемо далі. Саме тому продовжуємо невтомно полювати на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відпрацювала вже сьомий тиждень. Якщо пригадуєте, минулий, шостий тиждень, пройшов під грифом максимально буденно. Я тоді, як завжди, сумлінно працював на безмежних плантаціях дядька Габена, але фортуна, схоже, була у відпустці, а дропу мені вдалося отримати на суму шістдесят один гривник. Що ж, буває і таке, а от поточний сьомий тиждень, ну він, відверто кажучи, теж не обіцяв фейерверків і, можна сказати, був досить звичайним. Та чи означає це, що не було жодних несподіванок і що інтрига повністю зникла? Чи може саме у такій буденності й ховаються найцікавіші знахідки? Тож, годі розмов, влаштовуйтесь зручніше, момент істини близько, під наш фірмовий барабанний дріб пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за сьомий тиждень. Кейс «Сновидіння та кошмари» за дев'яносто два гривники, «Революція» за двадцять шість гривників, ес ес ге «Сірий дим» за один гривник та пе пе «Бізон» дерев'яний камуфляж за один гривник. І в підсумку цього тижня моя наноферма приносить сто двадцять два гривники. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої семитижневої одіссеї. За ці тижні невпинної та захопливої праці на плантаціях Габена мені вдалося зібрати тисячу триста тридцять сім гривників. І це, погодьтесь, дуже й дуже непогано. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся саме до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Неодмінно тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та щедра вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимося наступного тижня, і нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.